Antonov ThunderCore X 2026 став черговим підтвердженням прагнення компанії поєднати інженерну сміливість із практичними вимогами сучасних повітряних операцій. У новій версії платформа отримала глибоко оновлену архітектуру планера, де композитні матеріали нового покоління зменшили масу без втрати жорсткості. Оптимізована аеродинаміка з активними елементами керування потоком дозволила підвищити ефективність на всьому діапазоні швидкостей, що особливо важливо для місій зі змінним профілем польоту. Конструктори зосередилися на балансі між маневровістю та стабільністю, забезпечивши передбачувану поведінку навіть у складних метеоумовах. Серцем ThunderCore X 2026 стала силова установка з гібридною логікою керування, де модернізовані турбовентиляторні модулі працюють у зв'язці з електричними підсистемами підтримки. Це дало змогу знизити витрату пального та рівень шуму, а також підвищити ресурс між регламентними роботами. Інтелектуальна система управління тягою в реальному часі підлаштовує параметри під навантаження та щільність повітря, що покращує злітно-посадкові характеристики на коротких і непідготовлених смугах. Для експлуатантів це означає більшу гнучкість маршрутів і зниження операційних витрат. Авіоніка ThunderCore X 2026 зазнала комплексного апдейту з акцентом на модульність і кіберстійкість. Нове покоління бортових обчислювачів підтримує відкриту архітектуру, що спрощує інтеграцію спеціалізованих місійних пакетів. Розширена сенсорна обізнаність поєднує дані з радарів, оптико-електронних систем і зовнішніх джерел, формуючи єдину картину для екіпажу. Кабіна отримала ергономічні дисплеї з адаптивними інтерфейсами, які зменшують навантаження на пілотів і підвищують безпеку під час тривалих польотів. Особлива увага приділена живучості та захисту. У конструкції реалізовано посилені зони з енергопоглинальними елементами, а критичні системи мають багаторівневе резервування. Інтегровані засоби радіоелектронної протидії та пасивного захисту підвищують стійкість до сучасних загроз, зберігаючи при цьому низьку помітність. Програмні оновлення без зупинки експлуатації дозволяють швидко реагувати на зміну вимог і сценаріїв застосування. Вантажні можливості ThunderCore X 2026 стали ще універсальнішими завдяки модульному відсіку з автоматизованими системами кріплення. Платформа легко адаптується під перевезення техніки, гуманітарних вантажів або спеціалізованого обладнання, скорочуючи час підготовки між місіями. Покращені системи балансування та контролю центру мас забезпечують стабільність навіть при асиметричних навантаженнях, що розширює спектр допустимих конфігурацій. Екологічний аспект також отримав розвиток. Зменшені викиди, використання матеріалів із підвищеною придатністю до переробки та оптимізовані профілі польоту відповідають суворішим стандартам 2026 року. Антонов заклав потенціал для подальших апгрейдів, включно з переходом на альтернативні види пального, що робить ThunderCore X перспективною інвестицією на роки вперед.
У підсумку Antonov ThunderCore X 2026 постає як зріла, технологічно насичена платформа, здатна ефективно працювати у широкому спектрі завдань. Поєднання економічності, адаптивності та високого рівня безпеки формує новий еталон у своєму класі.